Вересень дивує. Замість похмурості та дощів він дарує тепло і ясність. Ця неділя стане нагадуванням, що осінь ще не забрала у нас відчуття літа. Давайте подивимось, що чекає на 21 вересня у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним із незначною хмарністю. Опадів не прогнозується. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 13 градусів. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 15. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Очікується ясна погода з чистим небом. У Луганській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 19. Очікується малохмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. День буде ясним і сонячним з чистим небом. У Херсонській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Прогнозується повністю ясна погода без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Спостерігатиметься ясне безхмарне небо. У Криму температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. До речі, друзі, не забудьте підписатися та натиснути лайк. Це допомагає нам розвивати канал і тримати вас у курсі погоди щодня. На заході. У Львівській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується ясний день з чистим небом.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде ясним без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується повністю ясне небо без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Очікується малохмарна погода без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 15. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Дніпропетровській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Очікується безхмарне небо протягом усього дня. У Вінницькій області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним, але без опадів. Таким буде цей вересневий день, ясний і по-осінньому лагідний. Гарного настрою вам та до зустрічі в наступному випуску.